Водолії, привіт! Жовтень 25-го року для вас. Які новини? Якщо у вас Сонце, місяць, Венера чи асцендент у Водолії, цей розклад для вас. Так, водолії, що у вас? О, карта Сфінкса і карта вибору. Часто випадає оракул вибору, мабуть, постійно всі на перехресті зараз вибирають нові напрямки і взагалі цілі в своєму житті. У вас карта Сфінкса. Сфінкс вам говорить: познай мудрість всередині себе. Пізнання себе – це найбільша мудрість. Ну що, можливо, потрібно прислухатись до себе, до своїх почуттів, тому що у вас є вся мудрість і всі відповіді знаходяться всередині вас. Не потрібно їх шукати від когось або взовні. І у вас карта вибору. Ви вибираєте, яким шляхом рухатися далі в цьому місяці. Можливо, у вас є три варіанти або три напрямки. Постійно потрібно відчуття, що вас кудись направляє. Оракул вам говорить, що потрібно слухати своє серце, і робити вибір, а не розумом. Так, емоції для вас, водолії. Ой, у вас смуток, що таке? І занепокоєність, роздратованість. Оракул вам говорить, що ви ображені і відсторонені, самотні, відчуваєте самотність. Можливо, вам важко переноситься самотність наодинці сам з собою. Навіть якщо якісь люди знаходяться поряд, ви не включаєтеся, або вас не включають у ті колективи, або ви просто не включаєтеся в ті енергії. І відчуття самотності, відстороненості такої. І у вас занепокоєння, у вас роздратованість, хтось щось вам лізе у очі, якісь обставини, люди, щось вам можуть доказувати, і вас це дратує, тому що у вас не збігаються, можливо, погляди або інша думка стосовно цього, або вчинки якісь цих людей і обставин вас дратують, що воно складається саме так. Роздратованість емоційна. Так, водолії, давайте будемо дивитися, який у вас буде місяць. Жовтень. Тема жовтня. Супер. Король жезлів. Чоловік знаку вогонь. Якийсь у вас стосується вогонь, або в карті у вас є вогонь, фігурна карта. Чоловіча якась іпостась. Ну, якщо ви чоловік, водолії, то це ваша така пристрасність, гарячість і запал, внутрішній вогонь горить. Можливо, у вас змінилася енергія з раціональності до пристрасних необдуманих дій. Так, що неочікувано проявиться? Колісниця, енергія рака, можливо, поїздка якась буде у вас неочікувано.
Щось з машиною буде пов'язано, водолії. Недавнє минуле. Король Пентаклів. Чоловік знаку Земля. З'явилося вже дві чоловічі у вас енергії. Можливо, у вас є такі присутні у вашому житті, і жезли, і пентаклі, наприклад. Щось з ним було теж пов'язано в недавньому минулому. Так, ваша свідомість, про що ви думаєте? У вас карта смерть, енергія Скорпіона. Ви думаєте про трансформацію. Один раз мені задали запитання, коли ж це закінчиться, я вже все пережила, коли буде легше. Ну, воно ніколи не закінчиться. Так, ваша підсвідомість, що ви відчуваєте? Ви відчуваєте комунікацію, можливо, ви дуже любвеобільні і спілкуєтеся з усіма дуже-дуже сильно мило і багато. І відчуття відкритості, ви хочете щиро розмовляти з людьми і будете розмовляти, тому що ваша підсвідомість вам говорить про те, що у вас відкрита зараз щирість. Не знаю стосовно правди, але щирість є. Так, найближче майбутнє, п'ятірка кубків. Ну що, тут іде розчарування, втрачені надії, неоправдані надії. Щось вас тут розчаровує. Можливо, ви думаєте про Скорпіона або про енергію, що змінилася, що, можливо, у вас життя змінилося. Про якісь зміни трансформаційні. Було так, а тепер стало інше. Це народження іншої енергії. Одна енергія помирає, на натомість іншої з'являється нова енергія. Це не кінець, це не вирок, це просто зміна енергії. Як ви самі до себе відноситеся? Король мечів, ну ось ви і з'явилися, раціональність, ви в своїх енергіях, можливо, строгі, дивитеся в майбутнє, <clears throat> навіть можете з кимось повоювати. Ваше оточення. Десятка кубків. Досить непогано. Сім'я, стабільність, щастя, радість. Можливо, діти, кровні, родичі. Щось з ними пов'язано також. Сімейність така йде, щастя, воз'єднання з людьми, якими ви відчуваєте радість і не потрібно носити маски. Ваші надії і страхи. Ух ти, відлюдник, енергія Діви у вас. Я одразу тут відчула, що від оракула йшла, можливо, ви боїтеся самотності. Можливо, вам некомфортно самі з собою, вам потрібні інші люди.
І підсумок. О, дьявол, енергія Козерога. Токсичність, прив'язка, все, що стосується неправильності і нездорового способу життя. Так, козероги, ой, подивилися на дьявола козеріг і одразу йдуть козероги. Можливо, у вас є точно якісь відношення до козерога. Або в карті у вас є козеріг. Водолії, у вас башня на дні колоди. Точно щось змінюється, і ви перебуваєте в великих ілюзіях, що тепер робити. Змінилося кардинально щось у вас у вашому житті. Ви заблоковані після цієї башні, там з чим це було пов'язано? Це з стосунками було пов'язано. Тут стосунки з рицарем жезлів, якоюсь несерйозною енергією або стрільцем розруйнувалися, і ви тепер чомусь перебуваєте в думках і очікуванні цієї енергії. Що ви тут чекаєте? Не знаю. Можливо, прояснення. Ну, це марна трата часу. Якщо людина так вчинила, значить вона хотіла. Не марнуйте свій час. Якщо ж чекаєте слушного якогось моменту, також його ніколи не буде. Він не настане. Тема жовтня для вас, водолії, король жезлів. Що у вас тут робить чоловік знаку вогонь? Або пристрасний, гарячий. Двійка кубків, ну куди ж без неї? Було вона вже на дні колоди, де там щось зруйнувалося. Вісімка пентаклів, прикладання зусиль і імператор. Можливо, у вас з овном якісь є стосунки, водолії, або в карті у вас є овен. І тут однозначно є людина, можливо, ви на роботі з цією людиною якось співпрацюєте, вона пов'язана з вашою роботою, куди ви прикладаєте дуже багато зусиль. Робочі якісь стосунки, хочеться мені сказати, але там є почуття до цієї людини. І прикладати дуже треба багато зусиль. Чому тут робота? Мені цікаво. Колісниця, те, що у вас неочікувано, рак, рухатися, розмова, прикладати багато зусиль в розмові, поговорити і у цього імператора розбити серце. Або у вас через нього розбите серце. Тут бажання рухатися і поговорити, прояснити, прикладати зусилля для того, щоб поговорити. Ну там серденько розбите.
І знову башня на дні колоди, знову трах-бабах, вежа у вас. І чим ця історія завершиться? Можливо, по робочих питаннях у вас тут щось сталося з цією людиною. І що ще? Що після імператора? Вихід з цього союзу, або хтось вийшов з цього союзу, там бажання поговорити, прояснити. Ви знаєте, тут знову йде очікування якогось результату і кроку. І, можливо, ви тут щось вискажете людині, поговорите і будете чекати результату як обратки. Тобто, що людина зробить з цією інформацією, що було сказано. Ось так. Неочікувано знову колісниця. Що у вас тут з поїздкою, переміщенням? Тут і Верховна Жриця тут приходить. Є якась таємна історія, ви для когось Верховна Жриця, або у вашому житті є Верховна Жриця, жінка значима, таємна. Можливо, у когось є таємні стосунки, і тут бажання зустрітися, проявитися, приїхати. Ця жіноча енергія дуже гарна, молода, вона сингл і незалежна. От відчуття незалежності жінки. І тут бажання приїхати. Неочікувано може бути приїзд, але це таємна. Це якась таємна пристрасть, таємна жіноча енергія, ну дуже значима. Прихована поїздка, хочеться сказати, приховане повернення. Неочікуване навіть може бути, бо йде відчуття неочікуваності і таємності. Можливо, ви скриваєте якусь поїздку, або поїдете, нікому не скажете. Теж так може бути. Недавнє минуле. Що у вас було з королем Пентаклів? Що це за... Тут цей король Пентаклів відгородився від королеви жезлів, і тут розбите серце знову приходить. Відсторонення було. Королева жезлів може бути у вас в карті жезли. І чоловіча енергія знаку Земля. Тут іде відгородження, відгородитися, тримати на витягнуту руку, не йти на контакт. Одна людина, можливо, бо по відчуттях рухалася, хотіла, можливо, взаємодіяти або щось сказати, інша втікала. Тобто одна втікала, друга наздоганяла. Ось так. І тут серденько розбите у вас в недавньому минулому. О!
Смерть те, що у вас у свідомості. Зміна пройшла, трансформація, були почуття, часто повторювалися, були маніпуляції, були якісь ігри у людей. Ситуація не вирішувалася, повторюється з разу в раз, але там чомусь, можливо, ви змінили думку про ту людину, там почуття, які змінилися. Про що ви думаєте? Карта Скорпіона, енергія, смерть тут. Іде планування, як змінити ситуацію. Повирішувати якісь справи і четвірка жезлів. Ой, четвірка мечів, кажу, четвірка жезлів. Тут однозначно іде планування, як змінити ситуацію, змінити життєву ситуацію, стосунків, будь-що. Тут іде, як змінити планування, але дій немає ніяких. Це у вашій голові тільки плани про зміну енергії або те, що вже змінилося. Вирішення питань або поїздка, куди рухатися далі, як вирішити ці проблеми, тому що для мене це пошук рішення. Но людина починає рухатися для того, щоб щось вирішити. І четвірка мечів, ви берете паузу, можливо, в 4 дня, і в цій голові своїй отут все починаєте варити. Як змінити ситуацію, куди планувати, яке рішення прийняти, які дії прийняти. У вас маг приходить і рішення. Тобто, куди ви хочете рухатися далі, як вирішити ці питання уже з тією інформацією, з тими змінами, які відбулися раніше. Тому що смерть приходить, це трансформація, і ви думаєте про те, що все змінилося, як раніше вже не буде. Но ви тут в паузі, ви тут в такій, знаєте, самотній стагнації паузі. Берете якусь паузу, щоб все обдумати і спланувати. І ви про це думаєте, або, можливо, думаєте, чому така пауза? Чому нічого не вирішується? Чому застой? Так, рицар кубків, підсвідомість ваша. О, а тут повернення, повернення якоїсь комунікації, відродження якоїсь комунікації. Приносить воно важкість вам одразу і ясність. <laughs> Ви комунікуєте. Можливо, дуже багато, як я і відчула, що ви дуже щирі і відкриті будете в цьому місяці. Ваша підсвідомість підштовхує вас говорити правду, підштовхує вас не агресивно діяти, а спокійно, любвеобільно і спілкуватися Хочеться чомусь сказати з любов'ю. Тут приходить комунікація, вас пробуджує, можливо, ви раніше так не спілкувалися, а зараз ви пробудилися, як останній дзвінок, вас щось пробудило для того, щоб ви відкрили м'якість у своєму серці. Ну, зразу чомусь вам важко відкритися, відчуття важкості, вас це пробудилося, і вам стає ясно, відчуття всередині підсвідомості, вам ясно, чому, можливо, раніше ви спілкувалися, потім стали такі строгі і жорстокі, із якої це було оцей перехід, причина чому цього була. І зараз ви це починаєте розуміти, вас пробуджує, ви знову хочете говорити так і повертатися в той стан, але у вас є якась важкість знову перейти і довіритись. Можливо, у вас з довірою є проблеми. Довіритись людині, можливо, ви вже не довіряєте уже. Важко довіряти. Найближче майбутнє, п'ятірка кубків. Що у вас тут за розчарування і втрачені надії, водолії? Туз пентаклів по фінансах може бути, про якісь фінансові можливості йде розчарування, в комунікації і різкість. Можливо, у вас на роботі хтось з вами повівся нечесно, або з фінансами це пов'язано. Може, заборгованість якась, або ви позичили якісь кошти. Тут з можливостями тут пов'язано розчарування. Можливості комунікувати, можливості проявляти себе, фінансові можливості. Що ще? Можливо, ви надіялися на один результат по фінансах, а виявляється зовсім інший. Знову комунікація про фінанси, куди рухатися далі, відлюдник, енергія діви, відстороненість, люди спілкуються на відстані. І знову цей король жезлів, який у вас є тема, це імператор. Тут може людина вам щось пропонувати на відстані, але вона різка. І ви розчаровуєтеся із-за того, що є різкість у словах, немає теплоти, а є жорсткість, і рубає людина, як не підбираючи слів з плеча, щоб вас ранити.
І чим ця історія завершиться? СМС-ками. СМС-ками завершиться, ви тут сидите в королеві мечів, в своїй енергії, але строгі, холодні. І чомусь багато є очікування і ілюзій стосовно цієї енергії у вас. В цій комунікації є туман. Тут немає чіткості, а вам хочеться чіткості. Людина тут в масці. Як ви самі до себе ставитеся? Король мечів. Ви можете бути в чоловічих енергіях, якщо ви жінка. Тут ображеність. Ви строгі із-за того, що вас сильно образили, що тому немає довіри. У вас проблеми з довірою. Від себе, з підсвідомості це було. Боїтеся, і тому ви включаєте таку раціональність і холод із-за того, що ви відстороняєтеся від людей і холодні до людей із-за того, ви можете розривати дуже легко стосунки з людьми із-за того, що у вас холод, відстороненість і проблеми з довірою. Оточення. Десятка кубків. Трійка пентаклів. Знову може бути триангуляція, імператриця, фігура матері, дружини і ваша підсвідомість, рицарь кубків. Ви можете тут знаходити конструктив своєю мамою, якщо це актуально для вас, можливо, ви припинили були з кимось спілкуватися зі своїх родичів або були якісь непонятки. Тут йде родинність, спорідненість, ті люди, які кровні, або що ви відчуваєте рід свій з ними, просто з ними легко і приємно, як кажуть, своє рідне. І тут ви намагаєтеся знайти конструктив з цією енергією, якщо це стосовно сім'ї і знаходження рішення. Якщо це по роботі, ви тут спілкуєтеся в новому колективі, бажаєте своєї творчості, розквітаєте, жіноча енергія, імператриця, енергія тельця, і є дуже багато приємного спілкування у вашому оточенні. Є якийсь робочий процес, група, колектив, де злагоджена робота, імператриця – це може бути ваша творчість, або ви просто себе відчуваєте там ресурсною людиною, потрібною людиною. І тут іде комунікація, приємна, сердечна. Якщо це триангуляція в парі, то у вас однозначно є сім'я, а є ще хтось в серединці. Є якесь спілкування в серединці.
Надії і страхи, відлюдник. Ви хочете змін, ви хочете вийти з відлюдництва, ви хочете воз'єднання, ви не хочете самотності. Ви хочете зламати якусь циклічність. Можливо, ви засиділися вдома, у відлюдниках, були відсторонені і хочете зламати цю циклічність у вашому житті. Можливо, це безпосередньо з якоюсь енергією діви у вас пов'язано, якщо у вас є в житті така енергія, ви хочете з нею змін. Що ще? Да, ви хочете якусь рутину, якийсь, де застой був, де нічого не понятно, і тут знову закохані, енергія близнюків. Для когось може бути актуально і в стосунках, що хочеться прояснити, а для когось однозначно хочеться вийти уже, як кажуть, в люди з рутини. Підсумок. У вас дьявол, енергія Козерога. Дії. Ух ти, хтось може піти во всі тяжкі. Обмеження. П'ятірка пентаклів. Ну, однозначно, тут є енергія в кінці місяця з 20 по 30, до якої вас дуже сильно тягне. Є токсична прив'язка, там іде обмеження, холод і очікування дій. Чому кажу очікування? Тому що на дні колоди у вас помірність, якась є пауза, щось там нічого не міняється. І однозначно тут обмеження дій, ну дуже не вистачає цієї людини. Можливо, у вас хтось заблокував, або ви когось заблокували. Но очікуєте дій. Знову п'ятірка, це ця сама енергія, п'ятірка знову розчарування, втрачені надії, ну сильно тягне, та ух ти, у вас якийсь є обманщик у вашому житті. Людина, яка нечесна. І ще краще, тут ще й п'ятірка мечів. Самі кризисні карти. Дивіться, що у вас пов'язано з цим дьяволом. Токсична прив'язка, нездорові стосунки, маніпуляції, хитрість, обман, все, що якісь поза спиною, інтрижки, сексуальність і так далі. Що у вас тут пов'язане? Дії, обмеження і дуже вам того не вистачає. Можливо, ви очікуєте і хочете, щоб людина діяла в вашу сторону. Або ви хочете діяти в ту сторону, але ви не можете із-за обмеження, але вам дуже не вистачає тої енергії. Ну якої енергії? Дії, тут іде розчарування, втрачені надії, людина Своїми діями привела до розрухи емоційного стану іншої особи, іншої енергії. Своїми, чим тут ідуть брехні, нечесність, маніпуляції, хитрості, обмани, за спиною щось робити, брати не своє. І ще й п'ятірка мечів. У вас тут п'ятірка пентаклів, п'ятірка кубків і п'ятірка мечів. Це всі три кризисні карти. У вас всі чотири чи тільки три? Ні, бачу тільки три. Три кризисні карти у вас на кінець місяця. У вас прям, мені хочеться сказати, накриє там маніпуляції, хитрості, обман, і вас дуже сильно тягне до людини, і ви хочете, можливо, або ви хочете діяти, тому що є сильна прив'язка, і ви не можете нічого з цим зробити, або у вашу сторону. Це людина хоче діяти, але у вас є сильна прив'язка, ви розумієте, що це треба обмежити, тобто є якийсь блок. Тут немає дій, тут самий ваш внутрішній стан. Розчарування із-за дій, дуже сильно не вистачає людину, холод і обезцінення відчувається, і ще й маніпуляції, і там між людьми бій, між людьми війна, між людьми нечесності, і колкості, і різкості. Дуже така напруга, якщо чесно. І чим ця історія завершиться? Рутиною. Завершиться рутиною. Завершиться, будете обдумувати це все, намагатися вийти з ілюзій, у мене відчуття. Ну ви очікуєте. Не очікуйте. Не очікуйте, дійте тут і зараз. Не очікуйте людину, не очікуйте слушного моменту. Ви тут і зараз. Тому у вас карта вибору. Мудрість знаходиться всередині вас, пам'ятайте, вам Сфінкс говорив. І розбирайтеся. Бажаю розібратися. Гарного вам місяця, жовтня, водолії. Спасибі, що дивилися, і до нових зустрічей.